Господи, допоможи. Я їхала сюди з напівпустим чемоданом, а повертаюся, ну, як будто з двома.
Страдивариуси, джинси заберемо.
Так, останній день в Україні, ми вирішили замовити грузинську кухню.
Я зрання, ну як зрання, в 11.
Розпакувати мій костюмчик, який я замовила з Temu.
Обличчя, ну просто, конечно.
Я у себе на балконі, і це час складати валізу. Я так довго це відтягувала, але краще це зробити сьогодні, ніж завтра, тому так, в цьому я їду. Окей. Це мені ще потрібно також, окей. Ну і поїхали. Те, що тут вже спаковано, ні о чому не говорить. Тому що у мене ще дуже багато речей додалося, і зараз це все потрібно якось нормальним чином поскладати, плюс залишити те, що мені ще буде потрібно. А я взагалі не знаю, що мені буде потрібно. І мені потрібно так все розпланувати, покласти речі, які я можу використати, нагору, щоб, ну, типу, нормально все було. Щоб я не копирсалася потім в цих речах. Але я ще переживаю насчет кордону, тому що вони зазвичай просто перелопачують твою валізу і, ну, естественно, там ніхто за тебе складати <laughs> знову нічого не буде. Тому реально, я не знаю. Зараз буду якось складно. Ви бачите, вже гора така вещей. Господи, допоможи. <laughs> Коротше, все якось треба так компактно умістити, щоб це було нормально, ну, коротше, транспортабельно, скажімо так. Господи. Ну, такий пакетик, отакий пакетик потрібно помістити. Ну, ще отакий пакетик треба помістити. І ще купу речей, просто речей, звичайних. Ну, це, извините, як це зробити, я реально не знаю. Я вже зібрана, чемодан собрала. Важкий, ну я не можу прям передати. Ще в мене буде ось ця моя сумка, і на цьому все. Аутфіт дорожній той самий, щоб тепло було. Їдемо у Київ, а вже в суботу зранку буду їхати обратно в Швейцарію. Чемодан реально дуже важкий. Я їхала сюди з напівпустим чемоданом, а повертаюся, ну, як будто з двома. Дуже важкі. Я сподіваюся, там 20 і не більше кг, тому що у мене проплачене місце за 20. Естественно, там, ну, наскільки я пам'ятаю, ніхто не взважував, але Ну, якщо треба буде доплатити, я доплачу, нема проблем. Але ще, через що я переймаюся, це кордон. У мене немає ніяких заборонених веществ, немає їжі, ну, коротше, яку не можна провозити, немає, в принципі, як я вважаю, немає ніяких предметів, які могли б викинути, або вони там перелімічують, або мене могли за це аж штрафувати, або ще щось, але все одно я переймаюся, що ну а вдруг? І навіщо я себе на це програмую? Скажіть мені, будь ласка, я свідома людина, займаюся практиками. І я вже преисполнилась, я не знаю наскільки, і все одно оці житейські проблеми мене доканують. Ну як так-то? Але все буде добре, я знаю, що все буде добре. Єдине ще, через що я, ну, можна сказати, переймаюся, це скільки будемо стояти на кордоні. Бо коли ми їхали сюди, нам сказали, що минула їхня ходка, ну, грубо кажучи, поїздка, вони стояли 18 годин. Але також я розумію, що це були свята, багато людей їхало, багато автобусів було, ну, тобто, зрозуміло чому. В цей раз я розчитую години на 3-4 максимум, що ми будемо стояти, швидко все пройдемо. Я вже змирилася з тим, що якщо вони перелопатять весь мій чемодан, давайте, нічого страшного, я взяла з собою пакет на всякий випадок, щоб як те, що вже не буде влазити після їхньої туди ревізії, я просто перекладу в пакет і вже поїду. А там в Швейцарії мене довезуть до адреси, і я собі спокійно все затарабаню додому. Тому ми зібрані, через півгодини у нас буде вже таксі, поїдемо, тато мій працює, тому поїдемо до нього, я попрощаюся, обнімашки і все, і з мамою їдемо в Київ.
Прийшла міряти джинси. Сподобалися оці. Ну, взагалі мені сподобалися оці, вони там з вільним краєм. Ось ці, ну, типу, не люблю я ось таке і не люблю я ось таке. Бачите, як штанінка. Коротше. В Страдивариусі джинси заберемо. Коротше, ось це приміряла велике, не зрозуміло, як виглядає, не сидить. Коротше, в Страдиваріусі взагалі нічого я не куплю. Ну, нічого страшного. Дуже круті знижки, але, ну, я вже переросла цей дитячий шопоголізм, коли я брала все, що, ну, прикольно, може якось вдягну, може якось стилізую. Ні. Коротше, ось такий у нас перекус таксиста зі швепсом. Нічого не знайшли в цьому ТЦ. Гулівер, звісно, мене не порадував. Але побачимо, що ще буде, подивимось, походимо по магазинам і, ну, сперва треба підкріпитися.
I've been thinking about myself today, thinking how have I changed, and how I really don't care if
Дивіться, які є журнали, начебто у мішковині, а всередині просто велетенський журнал з усім, чим тільки хочеш. І мода, і якісь візерунки, і, ну, коротше, все, що завгодно. Реально прикольно. Є ось в такому кольорі, у червоному і ще у синьому. Ну, прикольно так виглядає. Ну, купувати, звісно, не буду, але сама, ну, типу, ідея дуже прикольна. Так, останній день в Україні. Ми вирішили замовити грузинську кухню. Що у нас тут? Якийсь салат. Це такий самий, я думаю, салат. Це у нас що? Шашлик із свинини. Що це таке? Хачапури по-менгельськи і соус. І, коротше, ще щось. А, і хачапурі ще ось такий. Сирний. Я находилася, я замерзла. І так хочу зараз поїсти просто, а ще шашлик, а ще й все те, що я люблю. Коротше, бажаю собі приємного апетита. Все вже на місці, будемо виїжджати. Автобус приїхав, зараз завантажуємося і їдемо. 6 годин ранку, хто поспав, ніхто. Ну, їдемо.
you are here or if you don't stay. Now I'm feeling those winter blues, but I don't wanna cry. 'Cause all we ever do is laugh it off, and I'm sick and I don't know why. Do you remember that night we met? I thought you looked so fine. I guess we have to agree to disagree for this one last time. Pretty weird that day when we did not exchange our hellos.
Невеличке включення. Сьогодні вже 24 січня, я вже вдома, як ви зрозуміли, але єдине, що я пропустила сказати, це як я взагалі доїхала, який був кордон, про перевізників і все таке. Перевізників мені порадила Галя, яка вже ними їздила. Автобуси дуже комфортні, класно, швидко, два водія, тобто ми ніде не зупинялися. Але якщо потрібно в туалет, покушати, ще щось зробити, на перше ж прохання шукають найближчу заправку чи стоянку, щоб зробити всі свої ділішки, тому з цим проблем не було. Єдине, що не дуже було, це спати, звісно, в автобусі, але це не через перевізників, а тому що це, в принципі, автобус, і в ньому спати, ну, нормально не вдасться. Також ці перевізники видають водичку, набор, там, типу, зубна паста і сама зубна щітка, Пледи, подушки, все, що потрібно, є розйоми підзарядки, звичайно, USB і, як це називається? Коротше, з нових айфонів оцей от розйомчик. Ось, в принципі, тепло. Ну, не в принципі, а реально тепло. Вони можуть додати більше температури, якщо жарко, зменшити температуру, включають тобі фільми, мультики, все, що хочеш, тому, в принципі, все було супер. На кордоні туди ми стояли 3 години. На кордону звідти ми стояли 2,5 години. Це просто, я не знаю, якесь чудо, тому що коли ми тільки заїхали, була, ну, така нормальна черга з автобусів і машин, все перемішано. І ми проїхали український кордон, було, в принципі, швидко, перевірили швидко документи, і ми поїхали. І ось тільки коли заїхали на польську, там така здоровенна черга була, ми чекали. Ну, я думала, що все, це, ну, години ще 3 точно, але ні. Ми швиденько, в принципі, проїхали, там було багато відділень, типу, куди можна під'їхати. Перевірили документи дуже швидко. Валізи, на нас було пасажирів 7 чоловік і плюс 2 водія. Ось, і валізи, ну, типу, ми виклали всі. Моя була така здорова, і ще однієї дівчинки, вони просто не помістилися на цю лавочку. Ну, і ми чекали, перший перевірили, другий перевірили. Ну, і жіночка перша почала спаковуватися, я підійшла туди до неї, щоб положити свій чемодан. Але перевірили ще якусь одну сумочку і все, і пішли далі. А я так переживала, щоб нічого звідти не викинули, щоб нічого не перерили. Я вам це все розказувала. Але я дуже щаслива, що цього не сталося. І я доїхала вже супер. Я була вдома вже в 8 вечора у неділю. Нічого не розпаковувала, чесно. От майже нічого не розпаковувала, просто достала якісь там соуси, які везли, які потрібно в холодильник покласти, ще щось. Помилася і просто отак от лежала, тому що коліна трохи відвалювалися, ноги відвалювалися, на наступний день була кріпатура. Я вам це ще розкажу, і все. А так, в принципі, мені сподобалося. Сьогодні вже понеділок, 20 січня. Я зрання, ну як зрання, в 11, поїхала підписуватися, щоб прийшла мені моя стипендія по безработиці. Зараз поїду на вокзал, куплю продуктів і додому. Ще сьогодні сталася неприємна ситуація, я помила голову, зробила пілінг, тому що я використовувала у дорозі сухі шампуні, все таке. І, коротше, погано вимила цей пілінг, і у мене голова наче брудна. І ще у мене якась страшна кріпатура на ногах, просто колені відвалюються, і, ну, типа, бедра болять, такі, наче після такої важкої тренування, такого важкого. Коротше, блін. Погодка непогана, але холодно, сиро і дуже, так, знаєте, морозна. Не супер приємно, але хоча б сонечко є.
Так, сьогодні у нас вже середа 22. Да, 22. Як ви можете бачити, у нас пропав велик. Ну, як пропав. Продали його і стало більше місця, чому я дуже рада. Хочу з вами розпакувати мій костюмчик, який я замовила з Temu. Ось такий пакет. Як і на всі, в принципі, китайські речі, я не ставила ніяких надіжд, не очікувала від нього нічого, але, ну, признаюсь чесно, я його розпаковувала до цього. Ну, я розпакувала весь пакет і хотіла подивитися. Ну, давайте по шурику його розпакуємо. Матеріал, ну, прям дуже класний. Ось такий верх з капюшончиком. Подивіться просто на ось цю тканину. Вона така приємна. Тут, бачите, такий рукавчик, рубчик потім має сидіти прям по тілу. Отакий екземпляр. І штани. Штани такі довгі і широкі. Я плюс-мінус такі хотіла. Тут на резиночці і можна ще затягнути, естественно. Важкий костюм, але така приємна тканина. Ну ось ви можете бачити, прям дуже класно. Я не знаю, що це, і вряд ли десь тут про це написано, але і зроблено якісно, і, ну, коротше, і виглядає класно. Давайте з вами зараз поміряємо. Приємний такий молочний колір, сидять прикольно, і вони мені по довжині. Опа. Ну, подивіться, що за прелість. Ну, що це за прелість? Знаєте, хочеться трохи кармани, але ну, мені подобається. Прям подобається. І матеріал я вам ще раз покажу. М'якенький, класний. Я збираюся зараз гуляти і, напевно, в ньому і піду. У мене раптово тільки година на збори, тому я зараз буду збиратися по шурику, потім поїду в центр, а потім до свого хлопця. Будемо проводити час, тому що ці 2 з чимось тижні нам далися, ну, важкувато. На фейстаймі і на переписках далеко не уїдеш, тому зараз наверстуємо упущене.
Ну, я вже зібрана. В шубі сьогодні не так холодно у нас, але, ну, поки я прийшла, знаєте, немножечко так прохолодно. Ось, зібралася майже, а що з фокусом? Коротше, майже не фарбувалася, як завжди. І як ви бачите, у мене дуже похерилась кожа через ці переїзди, через те, що нормально в дорозі не можна вмитися, хоча я використовувала все, що у мене було, але все одно десь там брудними руками
Потрогала десь там, поки спала, облокотилась на цю сідушку чи ще щось, і вуаля, обличчя, ну просто, звісно. Внедряю зараз плюс ще нову техніку догляду за собою в плані уходової косметики, тому вам потім також розкажу і покажу. Так, благополучно прийшли в Irish Pub. Я сподіваюся, що мене чутно. А взагалі-то в мене є мікрофон. Ладно, мені впадло його доставати. Коротше, прийшли в Irish Pub. Я зараз буду пити пиво, як хотите. І потім з'їм club сендвіч з куркою на грилі, з луком, естественно, да побольше, з майонезом. Ось такий у мене сьогодні mood, незважаючи на те, що я виглядаю, ну, взагалі не як для такого місця. Але що, я дівчинка прилична, можу і втоптати ось таку страву. Так, прийшла їжа, бургер для нього і club сендвіч для мене. Але ви подивіться на оцю порцію. Це взагалі нормально, извините?
Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Я дуже вдячна вам за всі перегляди, за ваші лайки, за коментарі. І хочу побажати вам дуже класного дня, гарного настрою і побачимося з вами у наступному відео.